Добрий вечір, шановне панство. Я 4 дні вже до нутрій не підходив. 4 дні годувала нутрій дружина. У мене тупо була дуже висока температура. 3 дня трималася температура між 39 і 40 градусів. І в один момент 40 градусів, а таблетки не збивають. А сьогодні зранку, на четвертий день, дружина прийшла, каже: "Я вже більше не піду до нутрій". Ми пхаємо її градусника, і в неї вже 38,5. І хочеш, не хочеш, а нутрій, здоровий ти чи не здоровий, а нутрій треба йти годувати. На лікарняному, не на лікарняному. От. Я вже якось вичухався ще, слабкувато відчуваюся, була грипа, не знаю, грип та грипа, бо насмарку нічого практично нема, а язичок той, що є маленький в горлі, він дуже-дуже мене болів. І на вчора, то вже четвертий день, то я цілу ніч кидався, лихорадка була чи що, ну але вже на четвертий день почала температура падати вже до 37,4, 37,8. І зараз не знаю, в принципі, чи є, чи нема температури, ага, нутрії треба йти годувати. І бачите, яка в нас ситуація, чим я годую нутрії. Сьогодні на вечерю їм була гранула, по невеличкому кусочку гарбуза і дуже багато мандаринів. Апельсини, мандарини. Перед Миколаєм 2 дні. Перший день було два відра мандаринів, а перед самим Миколаєм три відра мандаринів. З магазину вони придушені, надігнивші. І я от масово даю їм нутріям, нутрії вже на них, напевно, не можуть дивитися. Ну, але що зробити? Так що, бачите, яка ситуація є. Чи ми маємо здоров'я, чи ми не маємо, ми маємо йти до нутрій, їм давати їсти. Добре, хто на місці живе, ну, там, де я маю на увазі в сільській хаті, а мені треба з міста кусок дороги йти. Хоч невеличкий кусочок, ну, але все рівно треба йти. Йти передіватися і годувати нутрій. Будівництво моє призупинилося, як мінімум на тиждень, поки я не відійду від тої температури. <clears throat> <coughs> Ще того тижня між тим, думаю, через 2 дні, в суботу, напевно, треба буде зробити гранули, бо гранули закінчуються. А та, як щоб дотягнути до суботи, щоб я трошки укріп, то я, якщо ви бачите, зараз покажу, я кидаю кукурудзу. Десь ще третю частину кукурудзи даю. Не знаю, їдять, та їдять вони, куди вони дінуться. От, там вони собі мають гніздо, риють. Завтра я трошки більше ще сіна дам, бо нема здоров'я на горище лізти. От. І от така в нас ситуація. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.